Практично жив у самольоті. Бо показати вам все, що в кишенях було в шкіряній куртці, батончики енергетичні, оці спортивні. Отак, отаким харчувався. Тоді перші дні, як ішли колони на Херсон, то так, що він позвонив, питаю, як у тебе, синочку, справи? Та нічого, нормально. Ну, по голосу можна, у нього так було. Якщо сказав, все добре, значить, все добре. А якщо, ну, все нормально, значить, я вже питала, що є. Перезвонив, сказав, летимо на Херсон. Ще отоді включали телевізор, бачили оті колони, як ішли, і потім бачили ті колони спалені. То сестра сказала, каже, ну це не знати, чи не нашого Сані робота. Це, каже, він так жарити міг. Потім він перезвонив, я кажу, це не твоя робота там на мосту. А він, ну яка тобі різниця? Вже дзвонить кума, плаче. Я горжуся своїм похресником. Це лише він міг такого добитися. Я кажу, кума, що сталося? Ти що, не знаєш? Я кажу, що є? Так героя дали. А я вже починаю плакати, а вона каже, живий, живий. І я дзвоню до нього, кажу, я тебе вітаю. А, ну то добре, дякую. Я кажу, ну а ти хоч спав сьогодні? Він каже, та де, мене від, відтоді і вітають. А я кажу, ну а працювати, ну сьогодні я вихідний. Але вечором літав. Шість років він сказав, що він буде військовим. Він любив дивитися з дідусем бойовики. Це такий характер, що якщо він собі поставив за мету, що він має йти, то значить він буде йти. В нього не було, щоб відговорки якісь.
Вчила Сашка хімії від сьомого класу. І хочу сказати, що Сашко, можна сказати, був така звичайна сільська дитина, яка мріяла стати льотчиком. Може, в цьому якраз і стержень був цієї дитинки до дорослої, що він не багато не виговорював лишнього, а вмів тримати таємницю. І може якраз оця саме і його риса, може, і ставала тою головною при прийнятті основної професії.
В нього немає такої посмішки, вуста в нього закриті, такі звичайні, але така якась у нього є на всіх фотографіях внутрішня посмішка, таке внутрішнє світло. Так? Він, навіть така манера в нього була спілкування, він ніколи не говорив так швидко, знаєте, він, здавалося, кожне слово обдумовував, думав, що сказати.
Зараз ми знаходимося у класі, де навчався Сашко. Це кабінет зарубіжної літератури. Сашко сидів ось тут за першою партою.
Захотів військовий ліцей. Сказав, якщо не військовим, то ніким. Зичим гроші, їдемо. Не пройшов, зрізала психолог, сказала, що ай к'ю високий, але повільно думає. Подали на апеляцію. Поїхали додому, подав документи тут в чотирнадцятий ліцей. першого вересня лінійка. Ми на лінійці, телефон дзвонить. По-російськи привітав. Де ви знаходитесь? Я кажу, на лінійці. Де? Я кажу, в Коломиї. А, а чому не у нас? Я кажу, де це у вас? А він тоді зрозумів, що він не представився, каже, замначальника ліцею. Чого, чому ви не приїхали? Я кажу, нам ніхто не сказав. А що вам лист не прийшов? Я кажу, ні. Я лише виключила телефон і кажу, Саня, готовність номер один. А він каже, що? Я кажу, зошити в сумку і ми їдемо. Куди? Я кажу, в Київ. Ти поступив. Сашко забрав документи з Харкова, поїхав у Київ. Сказала там хтось з приймальної комісії, що на управління зенітно-ракетними комплексами ми тебе приймаємо без комісії, без, взагалі без нічого. А він каже, ну так я на льотний факультет подавав. А діточка тебе з барокамери мертвим винесуть. Ну, він каже, я забрав документи, піду до Києві на прийом до міністра оборони, і я їм докажу, що я маю право там навчатися. Ну, до цього не дійшло, бо поки він до Києва доїхав, то вже його видзвонили, де він є, і сказали, повертайся. Поступив, ну, казав, каже, що мамо, так в барокамері важко було. Каже, я лише боявся, що я зараз нажму на кнопку. А вже, каже, просто сам собі сказав, закусив зуби і сказав, що я мушу це витримати. То він розказував, як ну, перші ті польоти на висоті були, то він сказав, каже, мамо, ти навіть не можеш уявити, яке там гарне небо за хмарами. Каже, як, каже, там гарно вище хмар літати. Єдиний, хто за життя отримав зірку. Чомусь так відтоді якесь враження таке було, що буде біда. Ну, це сотий бойовий вильот був.
двадцять шостого рано проснулася, подивилася, коли він був у мережі, сім, сім двадцять чи сім двадцять п'ять був у мережі, так і годинник його на тій годині і зупинився. Відправила йому смайлик. Тишина. За півгодини тишина. Ну, годину польоту. п'ятдесят п'ять хвилин. І вже як до мене десь біля дванадцятої години позвонив командир частини, лиш представився, хто він є, то я вже зрозуміла, що щось сталося. Він сказав, каже, так довго підбирав слова, каже, наш Саня загинув. Була попитка катапультуватися, парашут не відкрився. Занизька висота. Дзвонила та фермер на полі, де він загинув. Питала, каже, чи вам щось не потрібно? Нічого, кажу, не потрібно. Приїжджайте в гості, не думайте, що ви приїдете на один день і що вам не буде де зупинитися. Ви вже тут своя. Ну і сказали, що там потім поставлять пам'ятник.
І вже тепер, коли немає Сашка, є тільки мама, брат, ми будемо присвоювати нашому ліцею ім'я Героя України Олександра Кукурби. Він є герой нашого Покуття однозначно, але він є герой України, бо він не вибирав, що він захищає тільки наш Вербіж. Він виріс дійсно майбутнім України, тим самим дуже важливим у цей такий скрутний, важкий момент.